Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні передача літературна світлиця представляє відомого українського прозаїка, поета есеїста Володимира Єшкелєва. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії. Вітаю вас, всіх глядачів. Ми говоритимемо про літературу, про вашу творчість, зокрема, про прозу та есеїстику, але почнімо з загального. Якось ви сказали, що українська література сьогодні себе шукає ще, ще не знайшла. Обґрунтуйте, будь ласка, цю думку. Ну, е... Я думаю, що все-таки кожна література, не тільки українська, себе шукає. Якщо література припиняє себе шукати, то вона перестає бути літературою. Тобто в літературі завжди має бути присутній якийсь експеримент, відкриття якихось нових обрів, а інакше якби, ця література, вона е, починає ну, трошки гнити і стає нецікавою. Е, ну, так само і українська література шукає себе безперечно, тому що ну, раніше. Е, Дуже багато якби уваги української літератури були сконцентровано на одній темі: та тема звільнення, державотворення, щось таке пов'язане більше якби з політикою, ніж з власне якимись естетичними змістами. Ну, тепер, значить, з'являється більш таке естетичне поле в українській літературі, з'являються різноманітні рівні естетичного сприйняття. Можливо, якась вишукана, така якась герметична поезія, проза. Те, що раніше воно також існувало, але воно десь було на маргінесі, воно завжди сприймалося в якості якогось додатку. Тепер, можливо, воно виходить на перший план, тому що в 21 столітті люди, перш за все, хочуть від літератури бачити якийсь естетичний потенціал. А вже такі змісти, якісь такі. Громадянські, політичні, вони вже з літератури відкочували в інші більш масові мистецтва, в інтернет, на телебачення. І, ну, слава Богу, що література скинула з себе цей тягар якби якоїсь такої невластивої громадянської відповідальності і стала більш літературою. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от чи сьогодні ви можете повністю реалізувати свої творчі плани і задуми? І як ви оцінюєте свою активність у літературному процесі? Ну, творчі плани і задуми я безперечно можу реалізовувати повністю, в тому немає вже ніяких якби ні заборон, ні якихось якби моментів, ну особисто для мене, які б були пов'язані з тим, що там не друкують і так далі? Слава Богу, і друкують, і можливо, якби кількість пропозицій перевищує мої вже творчі можливості. І слава Богу, так якби приємно, коли на тебе стоїть якась там черга там, видавців. Е, ну е, я взагалі ну, вважаю себе як письменника дуже щасливою людиною, і в мене все окей. От ви побували у 12 країнах світу, або може вже й більше, це напевно, число. Більше, напевно, більше. Скажіть, будь ласка, що вами керує, коли ви їдете в країни світу? Що ви там для себе берете, і чи виливаєте той досвід, з яким знайомитися на папір? Ну, перш за все, якби практично всі мої поїздки пов'язані з якимось таким метафізичним паломництвом. Так, я страшенно люблю. Те, що називають місця сили, тобто ці місця, які означені, скажімо, на культурній карті планети, храмами, святилищами, гробницями, місцями, де концентрувалася якась потужна метафізична енергія, в Єгипет я їхав, щоб помандрувати по пірамідам, причому не по тим великим пірамідам. Де вже якби все витоптано туристами, а тими, які ще знаходяться якби в такому стані археологічних досліджень. Так само в Тібеті я мандрував монастирями. Так само, якби в джунглях Бенгалії це були давні храми. Так само, як скажімо, на сході України мене найбільше приваблюють давні скіфські сарматські святилища, такі об'єкти, як кам'яна могила під Мелітополем. І ну, власне, якби оце мене тягне, це мене приваблює. Це я завжди хотів би якби, бачити, там перебувати. І ну, власне, якби намагаюся, щоб всі мої поїздки вони були присвячені е, саме таким дослідженням, тому що вони дають не лише знання, не лише враження, вони дають якісь глибші відчуття, вони дають якесь відчуття вертикалі, тобто відчуття причетності до якоїсь, ну напевно, якби розвитку. Історії, розвитку цивілізації до тих глибин, в яких, ну, можливо, деякі таємниці були ближчими, ніж зараз. Скажіть, будь ласка, який твір е, у вашій літературній роботі для вас був знаковим? Ну, важко щось виділити. Кожен роман, кожен е, якийсь збірник якби прози, кожне есе, воно. Десь мало своє значення. Я би не став якби, виділяти якісь етапні речі, так само, як, ну, якщо книжка там, отримує якусь премію там, або якби, відзнаку, це так само ще не про, ні про що не говорить. Це більше, як завжди, випадковість, ніж це якісь якби, дійсно такі знаки долі. Тому всі книжки для мене є цінними, всі є етапними, так само, як і всі мої тексти. Я тут не маю якихось улюбленців, так само як не маю якихось книжок, за які б мені було б встигне. Особисто мені дуже сподобався ваш роман Адепт. Він був вами написаний у співавторстві з Олегом Гуцеляком. Як вам працювалося над цим твором і чи сподобалося вам працювати з товаришем у цій роботі, чи все ж таки легше писати самому? Ну, це був перший мій роман, він писався в 93 році. І, власне, якби, ну, співавторство, це, я не думаю, що це щось якби є якийсь особливий спосіб роботи. Це просто коли з людиною є порозуміння, то виходить якийсь якби, спільний продукт на цьому. Ну, от, нещодавно, якби ми робили разом. От книжку публіцистики з Володимиром Павловим, так щоправда, це якби кожен мав свою частину, але так чи інакше, якби ми е, координували свою роботу. Ну, це завжди якийсь є досвід е, ну, якогось якби, гармоні... гармонізації е, двох особистостей, які працюють в одному проєкті. В принципі, я себе вважаю людиною, яка може працювати як абсолютно індивідуально. Так, і в якійсь команді, тобто для мене якихось психологічних обтяжень, чи якихось е, таких спокус змагальності, в тому немає. Який твір сьогодні ви би рекомендували прочитати вашим читачам? Чи це може якраз бути один із нових ваших творів? Чи якщо людина має бажання познайомитися з вашою творчістю, з чого вона повинна почати? Ну, Кожна людина починає як би, зі свого. Нім більше подобається, скажімо, ем, така артхаузна, якась складна, естетична проза. Мене здебільшого це короткі оповідання, або, скажімо, такі романи, як імператор повені. Комусь подобається фантастика. Зараз вже вийшло два романи з трилогії Фаренго. Це Тінь попередника в Росії називається питомник Богов, так, під такою назвою вийшла. І друга частина Гніздо. Ну, ті, хто полюбляють якусь конспірологію, детективний жанр, є, от, тут, присутні, побачити алькор роман, Себто богиня і консультант, ті, які полюбляють історію, це адепт, це втеча майстра Пінзеля. Е, зараз готується в видавництві фоліо, вихід нового роману історичного, який називається Шлях богомола, е, як анонсую його. Ну, власне, якби є і публіцистика, себто. Я намагаюся якби не зациклюватися в якісь жанрові ніші і бути ну, просто письменником, а не е, працівником певного жанру комерційного, який би там, скажімо, от, Деякі письменники попадаються на таку спокусу, у них е, виникає якийсь касовий успіх так, на певній книжці, і вони починають якби, в цьому жанрі працювати, е, думаючи, що вони от потрапили в якусь та, значить, таку струю, потрапили і починається вже, там, життя та, і так далі. Насправді література, вона ж якби, літературне життя розтягнено на десятиліття. Тобто людина входить в літературу і живе потім в ній письменник і 40 і 50 років і довше. І за цей час все змінюється. І те, що було актуальним, скажімо, на початку 90-х років, зараз вже таким актуальним не виглядає. І знову таки, те що, те, що зараз здається, ну якби попаданням в якісь суспільні, там читацькі смаки. Через 20-30 років про це буде забуто. Тому головне залишатися при всіх жанрових і сюжетних пошуках самим собою. Власне, мені, в мене є така якби, думка, що в 21 столітті багатьом читачам важливіший якби, той настрій, який живе в душі автора, аніж власне, якийсь окремий сюжет, який він прописує в окремій книжці. Скажіть, будь ласка, от ви письменник, а помимо письменницької діяльності чим ще займаєтеся, чим ще живете? Ну, ясно, що я живу, ходжу на полювання, знайомлюся з гарними жінками, курю добрі сигари, особливо влітку, коли це дозволено, в громадських місцях на майданчиках. Ну, так само читаю книжки, дивлюся фільми, мандрую. Це все є ну, життя. Я люблю жити, і мені навіть здається, що я вмію жити. Можливо, це з мого боку якесь нахабне перебільшення, але мені так здається. І ну, власне для того, щоб почувати себе щасливою людиною, не потрібно зациклюватися на чому, навіть на роботі. От ви багато пишете самі, а чи зробили за останній час для себе якесь літературне відкриття? Літературне відкриття за останній час? Ні. Напевно, ну вже в такому віці, як я, мені вже 48 років, скоро буде 49. Відкриття, яке зробити, доволі важко, знаєте, вже якби багато чого бачив, і мене важко чимось здивувати. Ну, але сподіваюся, що таке щось відбудеться. Ніколи не можна, якби, ставити хрест на таких речах, як сподівання, сюрпризи, там, дива і так далі. Можливо, можливо, це я, я сподіваюся, що мене хтось здивує. Шановні глядачі. Сьогодні учасником передачі літературна світлиця є відомий сучасний український письменник Володимир Єшкелів. Продовжуємо розмову. Дуже мене здивувала, зацікавила і приємно вразила ваша відвертість у статті «Шизофранківськ», яка була надрукована у газеті Галицький кореспондент. Okay. Просто вразила своєю правдомовністю, бо жоден рядок, який ви тут написали, я, наприклад, заперечити не можу. І говорите ви. От в своїй статті, проте найяскравіше, шизоїдний дух проявляється у його безнадійному спротиві реальності. Наші містяни, селяни постійно перебувають у стані боротьби. Вони борються з окупантами і зайдами, хоча несуть хабарі до владних кабінетів, де сидять вихідці з їхніх рідних сіл. Вони на мітингах воюють за кришталеву чистоту рідної мови і ніколи не сварять тих, що криють по матушки через усю вулицю. Навіть малих дітей за таке не сварять. Тут є багато цитат, які можуть стати. Сьогодні дуже актуальними для е, обговорення різних суспільних тем. Е, я хочу вас запитати, чи після цієї статті до вас не було дзвінків, не хотів хтось з вами посперечатися, в чомусь переконати, посваритися з вами? Знаєте, я завжди чекаю, що якби хтось буде сперечатися, але на моє здивування, відгуки на цю статтю були лише позитивні? Е, ну... Знову таки, це якась особливість, напевно, Галичини, де е, люди не люблять говорити в очі правду, так? навіть якщо е, їх роздратувала моя стаття, можливо, вони це не скажуть, можливо, вони там, десь е, собі тих цим, там проклянуть там, або десь пустять якусь плітку, а не будуть говорити. Це в це вже якби е, ну, така особливість менталітету, напевно, вироблена там, якимись століттями. Життя під чужою владою, коли е, люди намагалися якби, у всьому бути партизанами. Тому, якщо мені говорять компліменти, я не дуже той, якби, ну, тішуся цим, можливо, за цими компліментами щось інше ховається. На жаль, це так. В якби... нас взагалі на суспільство якби, воно вражено лицемірством, фарисейством. І, власне, думають одне, говорять інше, роблять третє. Ну, Тому так і живемо. Мій колега по роботі каже, що в нас на Галичині присутній містечковий націоналізм. Ви як історик з цим погоджуєтесь? Я це все-таки ну, відношу до якихось метафізичних практик якогось невідбутого поки що язичництва. Тому що таке якби, напружене е, сповідання свого роду, е, свого народу, е, воно характерно для мислення от, власне, якби, язичницьких часів, да? коли рід стояв вище за особу, за персону. Коли Обов'язком особи було померти за свій рід, так, щоб він далі жив, тому що людство жило тоді в умовах дуже крайньої такої напруженої е, ну, небезпеки, так, якби в будь-який момент. Е, рід міг пориватися, та власне, якби, напевно, за час. Якби, історичний дуже багато родів і племен щезли з лиця землі, і тому, безперечно, що від кожної людини залежало це якби, виживання роду, виживання племені. На сьогоднішній день якби, ці речі вони залишилися, але вони трошки мікшовані. Вони якби, розтягнуті в часі, вони якби, переведені в якісь культурницькі плани. І власне, якби. Якщо є здорова основа патріотизму і націоналізму, то є позитив. Тому немає нічого поганого, власне, якби це здорові інстинкти виживання народу. Але, як на мене, будь-яке якби, сповідання якби, свого не повинно заступати відкритості світові. Сучасний світ він е, тяжіє до відкритості. І якщо якби, якесь е, якби, групування людей замикається в собі, чи це якби етнос, які, чи це якась секта, чи це якби інші якісь якби, згромадження, то вони, як правило, перечені на історичну поразку. Тобто тільки відкритість, тільки... Широка комунікація, тільки постійно якби, внутрішня модернізація, в тому числі і культурна, вона дає змогу конкурувати. А інакше ну, сучасний світ, якби він так вже не грубо, як в часи там, полювання на мамонтів, так? але впевнено він знищує невдахи відстаючих. Тобто, змагальність залишається. В нашому світі потрібно бігти. Ну, щоб стояти на місці, так, якби так мовити, А той, хто стоїть на місці, той залишається в минулому. І тому, безперечно, якби якщо націоналізм е, політичний, сучасний, якщо він поєднаний з якимись е, модерними і постмодерними течіями, це окей. А якщо це язичницька архаїка минулих часів, ну, можна і не встигнути. Зрозуміло. Нещодавно в цій же студії одна письменниця сказала, що література українська дуже сильно заплакана. А у мене до вас питання з історичної точки: ну а коли ми вже вийдемо і що зробити для того, щоб вийти з такої е, теж зашмарканої історії своєї країни? Я не маю на увазі щось, аби образити, чи сказати, що наша історія недосконала, чи наша історія погана, чи вона не така, яка мені там е, подобається чи не подобається. Я говорю про те, що коли перестав. Перемонити, скиглити, стогнати, шкрептати зубами? Ну, так це залежать від конкретних би, людей. Це ж не буде такого, що буде даний якийсь наказ так, присяти, хлюпатися всім значить, там, бодренько йти в майбутнє. Такого не буде. Ну, я не плачуся, і не хнюпаюся. Для мене українська історія є цікавою, позитивною, класною. Так були, якби якісь травми історичні. А в яких народів їх не було? У всіх народів були якісь історичні травми. Це не є привод для того, щоб сприймати історію чисто в такому травматологічному аспекті. Це, але це кожен і рішає для себе. Якби, якщо комусь якби, ну, більш близьке якесь таке, е, сентиментально печальне таке сприйняття історії, я думаю, що не треба йому нав'язувати якогось іншого бачення. Це так він бачить. Тобто треба толерантно ставитися до будь-якого прояву, якби ну, естетичного прояву в літературі. І якщо література заплакана, ну, може це навпаки це цікаво. Може це не, якби, не завжди це негативно. Ну, от, от заплакана література. От такий феномен, Та, якби. Чому не написати про це якесь літературознавче дослідження? Чому б це не піарити, якби як особливість української літератури? От це от, плачуть, так якби прикольно. Якось ви особисто сказали, що в українській літературі ще не створена родинна сага або роман про нормальну людину у сучасному просторі. Тобто такого твору ще сьогодні не існує. А чому ви особисто не візьметеся за написання такої творчої роботи? Ну, можливо, і візьмуся, можливо, візьмуся, але е, розумієте, є така, якби є така проблема, чому не, е, значить, не написано, чому я так вважаю? Е, що не написано? Е, я думаю, тому що. Постійно є певне запізнення. Це письменники е, намагаються писати про минуле, так якби. В принципі, є в нас родинна сага, ну, скажімо, Ірини Вільди, Сестра Ячинське. От, і ну, є від чого відштовхнутися. так, якби. За зразок взяти. Так, взяти, За зразок, за в принципі, це ну, добра література, це такий епос, це якби певна, якби така е, панорама. Життя там кількох десятиліть, якби західної України, зараз вони може комусь не подобатися. Там ну зокрема, якби на на те, там що дуже жорстка критика церкви, священників. Але ну це дуже добра література, хороша. І власне, я би хотів, щоб зараз би хтось написав щось подібне на речинських, якби, але сучасне, де би власне, якби був даний такий самий такий, ну, критичний соціальний заріс, якби життя України 90-х років, от першого десятиліття, якби 21-го століття. Це було б дуже цікаво, але ну. Ну, щось, напевно, заважає. Можливо, те, що е зараз все-таки змінився тип літератури. Література намагається якимось чином пристосуватися до інтермедійних жанрів. Література намагається влізти в айфон, в планшет. Ну а якщо писати сагу там на тисячу сторінок, ну можливо, це молодь зараз і не буде читати. Молодь зараз е вихована на культурі смс-ок. І ну, якийсь текст довший за чотири речення молодь напрягає, вона ну. Що ви мене грузите? Але так, це як... жахливий досвід. Ну, ви знаєте, якби треба сприймати світ таким, як він є, і не нарікати на нього. Цебто, так ми війшли зараз в певну якби, таку смугу спрощення. Так? Себто в нас зараз якби, домінує якийсь певний глобалізований субстрат. Який розрахований не на інтелектуалів, так? Якби він розрахований на найбільш масового споживача, тобто на ту аудиторію, яка несе гроші якби, виробникам культурного продукту. І з цим треба рахуватися просто. І не варто якби, ставати в таку жорстку елітарну позицію, як деякі письменники, які кажуть, от, там, а якщо там є в когось якби, великі комерційні наклади, він там попсьор, він там. Пише там кічуху, він пише під замовлення, він пише на комерційний ринок. А от я тут такий, що в мене там наклад 10 книжок там для друзів і родичів, але я там елітний там, до неможливості, це ж бред насправді. якби... Е, добра література, вона завжди комерційна. Це, хай буде ця книжка суперлітарна, але якщо вона це дійсно якби є феномен, якщо ця книжка, вона знайде свого читача і вона буде комерційна. Тобто ринок все ж таки це дуже потужний і правильний інструмент перевірки якості літератури. Я не вірю в письменників е, ну, в хорошого письменника, в доброго, в цікавого письменника, який не має е, власне визнання на ринку. Такого бути не може. В якийсь свій спосіб, в якійсь свої ніші, е, в своєму сегменті ринку, але він буде потрібен. Якщо продовжувати цю тему, яку ви щойно завершили, от багато книговидавців кажуть про те, що поезією сьогодні не так цікавляться, тому на ринок більше виходять прозові твори, там романи, повісті. А чому так люди не беруться за читання поезії, свідомість змаліла, нема цікавих творів? Хоча не можеш заперечити. <кху> Ні, та, поезія так само, добре йдуть книжки. чому не? І що за добра поезія, там, скажімо, ну. Минулого року вийшла, здається, книжка нова поетична. Дуже добре продавалася в клубі сімейного ну, дозвілля, наскільки я знаю, все нормально. Якби, просто знову такі, якщо це добра і хороша поезія, то вона її покупають, все нормально. Це є, ну, як сказати, видавці спочатку друкують книжки ну, як по якійсь кон'юнктурі, якихось там знайомих або там якісь нав'язані, якби. Ім ці книжки позалітературними шляхами, якихось графоманів, а потім вони жаліються, що поезія погано йде. Ну друкуйте добру поезію, а не погано. Тобто все? Наскільки мені відомо, добра поезія, вона в видавництвах йде нормально. І довго не складах. І довго складка. не залежується, і все добре. І ще раз повторюю: оці всі знову такі плечі. Не продається, не купують, там не актуально. Це все йде від графоманського сектору літератури, так? У нас є тисячі так званих письменників, які ну, насправді нікому не цікаві. Так? І вони чомусь спихують ну, свою недосконалість, якби своє невміння писати на літературний процес, на ринок, на читача і так далі. Якщо не беруть, не купують не цікавий. Ну, значить, подумай про те, значить, може, щось на те робиш. Пане Володимире, ви є членом Національної спілки письменників України, а також входите до Асоціації українських письменників. От про останню розкажіть більше, бо що таке НСПУ, то ми знаємо всі. А от що таке Асоціація українських письменників? У кого вона об'єднує, яка її мета? І чому є потреба створювати такі літературні товариства? Ну, Асоціація українських письменників була створена в 97-му році. Це був якийсь такий амбітний проєкт, але з того цих амбіцій нічого не вийшло. І на сьогоднішній день Асоціація українських письменників існує лише на папері, наскільки мені відомо, тому що там нема про що говорити. Мені цікаво, про ваші літературні зустрічі, які міста ви найбільше любите відвідувати в Україні, в яких середовищах любите перебувати для того, щоб говорити про літературу? Читач є всюди і всі середовища по-своєму цікаві. Я не можу виділити якісь ну, специфічні так середовища. Практично в кожному місці я знаходжу якби читача і знаходжу гарний прийоми, гарну якусь. Публіку і власне якби, ну, А найбільше мої книжки продаються у Львові і у Києві. Найбільше на сьогодні цікаве явище. Ну напевно, у всіх письменників так. Ну плюс Харків зараз ще доганяє. Це тому, що найбільші міста. Ну, там найбільша концентрація читаючої Украї... публіки українською мовою. Зараз мої романи почали вже перекладатися один за одним російською мовою, вже би, йде таке би, просування на схід і в Росію, там теж з'являються як якісь читацькі фан-клуби і так далі. Так що, ну, в тому плані, якби все успішно і я ще раз кажу, робіть добру літературу, і вас будуть читати, шановні письменники. А якщо ні, то нема що плакати. Пане Володимире, я дякую вам за участь у нашій передачі. Бажаю вам нових літературних проєктів, творчих надбань, а також цікавих ефірів. Дякую, дуже, дуже приємно. Шановні глядачі, це була передача Літературна світлиця. Сьогодні ми представляли творчу людину, відомого сучасного українського письменника Володимира Єшкілєва. Оскільки проект Літературна світлиця продовжує своє життя, ви матимете змогу познайомитися з новими творчими людьми Прикарпаття та гостями нашого краю. Залишайтеся з нами. Ну а наразі це все. До побачення.